Доброго вечора і мирного бажаю всім глядачам, гостям, підписникам і глядачкам, друзі, нашого каналу. У даному відео я хотів би обговорити тему продажу домашніх курячих яєць, хто яким чином їх продає, по знайомим їздить на ринок, а також ціни на курячі домашні яйця, друзі, у вашому регіоні. Завтра в нас субота, і ми з дружиною їдемо на сільськогосподарський, ну, на, на звичайний ринок підкупити дещо до свят. І є в нас там замовлення, людина замовила е, курячі яйця, вона нас постійно замовляє. І, наприклад, конкретно, друзі, ми ось е, яєчка зложені в таких лоточках, ну, одноразові, там не одноразові, вони по п'ятнадцять штук в одному лотку. Це яйця, можна сказати, курки знесли нам за два дні цю кількість яєць, молоді плюс старі кури. І ми їх веземо завтра, і людина їх замовила, ціну я не буду там приховувати, сто гривнів, друзі, за десяток. Це якщо я везу, наприклад, в Рівне, то ціна сто гривень десяток. А якщо я продаю з дому, на даний момент вісімдесят гривень. Бачу, що багато підписників пишуть, що потрібно із дому продавати по сто гривень. Ну, поки не знаю, чи будуть люди по такій ціні брати, але думаю, що придеться скоро ціну підвищувати, так як зернові, друзі, у нас по так, ну, на зернові ціна не маленька. Оце пшеницю маю купувати теж завтра, якщо встигну, по дев'ять гривнів за кілограм. Пшениця по дев'ять гривень кілограм, кукурудза по дев'ять гривень, ячмінь, оце все. І макуху, е, макуху соєву, друзі, купую по вісімнадцять гривнів за кілограм. Отакі в нас ціни, то відповідно і я думаю, що і продукція наша теж має вартувати таку саму ціну, щоб не було собі працювати в мінус. Тож, як завтра, кажу, їду в Рівне, то буде ціна по сто гривень, а як з хати поки що продаю, то по вісімдесят. То ми, в основному продажем займається у мене дружина, ось вона його там все пофасувала. Особисто скажу про себе, що завжди люди хочуть, щоб були яйця якби отакі кремові, типу жовтіші. Не дуже хочуть, щоб були білі, не знаю чому. Але головне, що вони всі домашні, бо дехто буває там, <laughs> коли перший бере, то е, ну, пробиває, щоб жовток подивитися, який жовток і так далі. Ось я вам так покажу, вони всі гарні, чистенькі. Все, зараз. Е, багато хто дивиться там, який по якості жовток. Якщо жовтий, то вже тоді знає, знає, ну, значить це домашній. У мене були такі клієнти. Також нові клієнти, наприклад, особисто, ну, зараз завжди питають, чи свіжі у вас яйця, бо якби зима і кури не дуже несуться. Тож завтра, друзі, буду на ринку. Обов'язково пройду по ринку, подивлюсь, позапитую, які ціни у нас в Рівному, і у відео наступному вже вам скажу, або, можливо, навіть не в цьому, а в кінці цього відео доклею, да й скажу вже, які були, друзі, ціни на ринкові.
Е, так, ще що хотів сказати. Е, помаленьку почав е, ну, перепланування в хліві, хочу виділити ще окреме місце для курей. І, напевно, ще якусь одну-дві породи хочу собі курей завести. Дуже мені подобається е, ну, по окрасу це лівенська ситцева, дуже така вона мені класна. Я її вже декілька років хотів все завести, але ніяк не зважуся. Це, я наскільки знаю, м'ясояєчна порода. О, і, напевно, ще знову заведу е, легорнів. У мене там є декілька штучок, гарний півник і курочки. О, то, можливо, певну кількість ще заведу легорнів. Хай будуть і, і будемо е, далі працювати. З нового року вже буду закладати, друзі, інкубатори, то обов'язково теж буду знімати відео і покажу вам, які інкубатори використовую особисто я для св... ну, в своєму господарстві, як там брудери, які в мене теж там саморобні з О S B. О, але, ну, друзі, нормально в них курчата себе почувають і е, добре себе живуть. Тож, е, розкажіть і поділіться, як ви реалізовуєте свою продукцію з дому, торгуєте на ринку, постійні покупці вже приїжджають. І особливо мене цікавить, якщо живете в невеликому селі, друзі, як ви її реалізуєте. І якщо, наприклад, там біля міста, біля обласного центру, я думаю, що реалізація буде відрізнятися, коли в невеликому селі продати, там, чи яке віддалене від великих міст. І коли, наприклад, як живеш там біля Рівного, ну, наприклад, якщо люди живуть біля Рівного, то я думаю, що тоді набагато є легше збути свою продукцію. Тож, завтра будемо їхати на ринок, я там пройдусь, подивлюсь, і тоді вже вам дам знати, що і як. І також ще до свят люди замовили у нас кроликів і три півня. Ну, три півня, три кроля і теж яйця, але не знаю, чи знімати відео, бо я думаю, там воно, ну, ой, е, забиті тваринки, якби мають, можливо, не естетичний вигляд і е, комусь буде неприємно це бачити. Хоча я все теж роблю акуратно, гарненько все його, бо люди завжди, ну, хочуть, щоб було все чисте, гарне і зроблено акуратно. Тож на цьому будемо закінчувати наше відео. Успіхів вам, друзі, миру, добра вам та вашим родинам. Ну що ж, друзі, приїхали ми з базару, скупилися там для своїх домашніх потреб перед святами, дещо купили. І, ну, завезли людям яйця, які вони замовляли. І ще я вирішив, друзі, продати. Було в мене ще шістдесят яєць лишніх, і я їх вирішив продати, тобі поспілкуватися з продавцями, що і як, і е, по чому які ціни. Сьогодні, скажу, на, у Рівному у нас на ринку в середньому ціни були від сто, ну, сто двадцять, від ста двадцяти до ста п'ятдесяти гривнів, друзі, за десять яєць. Ну, я походив, тако люди, в принципі, беруть, кажуть, що, наприклад, у вівторок яєць взагалі не було, і люди купували усі яйця по сто п'ятдесят домашні. Бачив, друзі, державні яйця продають, ну, з державних птахофабрик там, чи частних птахофабрик по сімдесят п'ять вісімдесят п'ять, дивлячись, як які яйця. Нас, те, що ми продавали, їх достатньо швидко забрали, по сто двадцять гривень ми продали. О, е, ну і це досвід для мене, тако з людьми собі, знаєте, постояв, поспілкувався, з боку дідусь теж продавав там молочку, сир, отаке всяке сметану. А я вже біля нього став яйця і так уже якби, о, ну, в принципі, досвід такий є, ну, досвід якийсь такий з'явився. А ще, <laughs> до речі, була одна така бабка прийшла, ну, скаже, по скільки яйця? Ну, я кажу, що сто двадцять за десяток, але бачу, що ну, бабка така не дуже там це заможна. Кажу, якщо будете брати, то за сто забирайте, де є останній десяток, де я собі вже піду по своїх справах. Ну, а вона, друзі, ну не хочу матюкатися, знаєте, на камеру, вона там Б, а вони що в тебе золоті, да я сама буду скоро з тими саме, тими яйцями за таку ціну. Ну, коротше, <laughs> бабка попалась на адекват, хай Бог милує. Кажу, ну то чого ви до мене кричите? В мене така ціна, вон, дивіться, йдіть там державні, можливо, кажу, там є по шістдесят п'ять чи по сімдесят п'ять, кажу, саме маленькі і, ну, і дешевші. Кажу, в мене така ціна собі. Люди, вон, кажу, і дорожче, я пройшов, попитався, кажу, люди і дорожче, кажу, купують. О, і дуже багато хто, хто перепитує, завжди перепитує домашні, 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 точно домашні, бо у мене вони гарненько були в лоточках впаковані, знаєте, чисті все, і їх людей якби це, ну, дивувало, бо зазвичай там багато, я бачу, хто продає такі грязні яйця, знаєте. Але дружина їх спакувала мені, де й таке. О, то як ви, друзі, яка у вас цей, яка у вас зараз ціна ще раз на яйця? Таке, як уж сьогодні побув, то вже собі вирішив, що буду назбирувати там і раз в тиждень собі їздити на ринок, дай буду продавати. І те, що не будуть забирати друзі з дому. Тож, всім успіхів, миру, добра, підписуйтесь на наш канал.